Вітаю всіх, друзі! Мене звати Євгенія Крилова, я лікар-дієтолог, психолог, регресолог, коуч здорового образу харчування. І сьогодні в нас з вами дуже цікава тема, а тема – це весняний тонус і як подолати втому та апатію. І весна – це час оновлення природи, але наш організм може почуватися себе виснаженим і загальмованим. І тут питання може бути, а чому, коли є оновлення природи, коли більше повинно бути енергії, коли сонячні випроміння на нас діють, але ж ми почуваємося себе якось по-іншому. І сьогодні ми поговоримо, чому саме так відбувається, як допомогти собі і які продукти джерелія підтримують нас у цей період. І спочатку я хочу розповісти вам про те, що ж таке апатія. Тому що про апатію багато хто говорить, і наразі будемо розбиратися, що це за поняття. Так ось, поняття саме апатія – це насамперед стан нашої психіки, що характеризується байдужістю, ще раз байдужістю, ще раз байдужністю та емоційною холодністю. І апатія – це не є таке окреме захворювання, це швидше такий симптомокомплекс, який включає ряд соматичних хвороб і психічних розладів. І якщо не звертати увагу на стан апатії, коли дуже вже тривалий час людині все байдуже, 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 і людина проявляє емоційну холодність, да, то згодом людина може втратити будь-який інтерес до життя, до оточуючих, до сім'ї, до друзів і майже втратити соціальний контакт. Тому тема дуже цікава і тема дуже важлива. І я хочу ще додати, що апатія вважається одним із проявів синдрому хронічної втоми, який саме у комплексі з апатією завжди супроводжується безсонням, м'язовою слабкістю, можливо, навіть ломотою в тілі і субфебрильною температурою. І да, це можуть бути прояви апатії з синдромом хронічної втоми. А ми можемо думати і говорити про те, що це якась вірусна чи інфекційна хвороба. Ні, не завжди. І саме синдром хронічної втоми Він може бути наслідком фізичної та емоційної перезавантаженості, а також може бути пов'язаний з різними захворюваннями, наприклад, такими як депресія, тривожність, хронічні захворювання та інші якісь медичні стани. І, на жаль, досі немає такого одного конкретного тесту або діагностичного якогось критерію, який може встановити наявність саме синдрому хронічної втоми. Тому діагноз він зазвичай встановлюється на підставі симптомів, оцінки медичної історії та вже повного анамнезу і інших факторів. Тому сьогодні будемо розбиратися, як не дійти до апатії та синдрому хронічної втоми. І чому саме весною часто буває занепад сил у людини. Чому? Тому що є авітаміноз після зими. І обов'язково потрібно пити вітамін С, вітамін В та магній. Людина відчуває низький рівень енергії через сповільнений саме обмін речовин. Далі взимку був дефіцит вітаміну Д. Через що? Через нестачу сонця. І гормональні перебудови. Знижується мелатонін, не вистачає серотоніну, гормону щастя. І можуть бути також психологічні причини. Це сезонна апатія, це зниження настрою, це втома після зимового періоду, застуд, стресів і також втрата внутрішньої мотивації. І є в нас симптоми весняного занепаду сил. Це хронічна втома навіть після сну. Людина спить 7-8 годин, але ж відчуває, що вона зовсім не енергічна, що їй не вистачає сил. Це все є симптомами весняного занепаду сил. Також обов'язково, якщо дуже тривалий час не здавали аналізи, не робили чек-лист, який я вже неодноразово про нього говорю і кажу, що раз на рік, якщо нічого не турбує, чи раз на півроку ми обов'язково здаємо там загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі і дивимось, тому що хронічна втома може бути, коли у людини не вистачає заліза.
Може бути, не вистачає вітаміну D3. Може бути, тому що, наприклад, залізодефіцитна анемія, вона дає хронічну втому. Тому не нехтуйте собою, не нехтуйте своїм здоров'ям <coughs> і робіть обов'язково там раз на рік, раз на півроку аналізи. Далі. Симптоми, да, повертаємось. Роздратування, апатія, про апатію ми вже з вами поговорили, та пригнічений стан, настрій – це все одні з симптомів апатії. Далі у людини можуть бути труднощі з концентрацією уваги, тому людина не може зосередитись будь-на якій справі. Вона щось розпочинає, потім розпочинає якусь другу справу, не доводить до кінця те, що розпочала, і немає зовсім сил. Немає сил прибирати вдома, немає сил читати, немає сил навчатися. Це можуть бути симптоми весняного занепаду сил. Я вже говорила про те, що брак енергії, да, може бути, та може бути зниження імунітету та часті застуди. Тому дуже важливо розуміти, що організм – це така накопичувальна система. Якщо ми хочемо підвищувати свій імунітет, ми це повинні ще робити до того, як починається сезон, я б сказала, вірусних та бактеріальних захворювань. Тому звертайте на це увагу, вивчайте інформацію, слухайте вебінари, і вже цього року я впевнена, що всі злітку почнуть в їжу додавати смачні сезонні фрукти, смачні сезонні овочі, пам'ятати про те, що у нас в джерелі є вітамінні комплекси, які підвищують саме імунітет, і ви почнете все це робити заздалегідь вже в літо. Да? І дивіться, важливо розуміти, що це, тому що багато хто говорить, та ти ледачий чоловіку, чи жінці, чи дитині, ти ледачий, ти нічого не хочеш там робити. Да, можливо і так, тому що ледачість – це також певний навик, який людина тренує вже дуже-дуже давно, да, у своєму житті. Але ж це може бути і реакція організму на нестачу ресурсів. Тому, будь ласка, ще раз повертаюсь до аналізів, здавайте аналізи і дивіться, що у вас в вашому організмі. І ви скажете: Жень, це все дуже гарно, я це розумію, я розумію, що в мене є ці симптоми, я розумію, що в мене вже дуже тривалий час є втома, а втома може бути, коли є порушення у нашій ендокринній системі, тому обов'язково перевіряємо щитоподібну залозу, тому що саме вона також може давати симптоми апатії, симптоми ледачості, хронічної втоми, пригніченого настрою, роздратування. І що ж з цим робити? Є три основні напрямки, підтримки свого організму. По-перше, це ми потрібні з вами відновити баланс вітамінів і мінералів. Далі, друга напрямок – це підтримати нашу нервову систему та наш мозок. І третє – це дати організму таку м'яку енергію без стимуляторів. І тут в нас є з вами наша улюблена компанія Jerelia, у якій є все, щоб відновити баланс саме вітамінів і мінералів. І магній B6, антистрес від Jerelia. <clears throat> Чому саме магній? Тому що саме магній, він регулює роботу нервової системи. Магній покращує сон. Магній знижує саме тривожність і роздратування. Магній підтримує наше серце, підтримує наші м'язи. І також у кого дуже важко проходить ПМС, вживаємо магній, і коли є втома. B6 допомагає краще засвоювати саме магній. І B6 покращує наш настрій, і тут важливо пам'ятати, що також є накопичувальна дія. Курс прийому ми приймаємо 30 днів навесні, вже починаємо зараз для зниження стресу та підняття тонусу організму. І приймаємо за 30 хвилин до сну. Особливо, якщо є порушення сну, також можна ще додати мелатонін. Єдине, що ми повинні пам'ятати, що коли ми вживаємо мелатонін, ми все зачиняємо, не повинно бути сонця, не повинно бути там нічного світла, нічого, тому що тільки так виробляється мелатонін. Далі.
Дуже важливо, я завжди про це говорю, це омега-3 як для дітей, так і дорослих. Чому саме омега-3, що омега-3 дає, навіщо її потрібно приймати з маличку і приймаємо ми на постійній основі? Тому що саме омега-3, вона підтримує роботу нашого мозку і підвищує нашу концентрацію і покращує нашу пам'ять. Далі. Омега-3 має протизапальні властивості. І якщо в організмі є окислювальний стрес, а він є майже у всіх, особливо у тих людей, хто проявляє незвагу до свого тіла, у кого є надлишкова вага, і хто забув, що я – це саме головне, що є в моєму житті, тому всі процеси починаються з мене, з любові до себе, з внутрішньої опори, з внутрішньої турботи. І хто забув про те, що я не є те відро для сміття, куди можна все скидувати, а от там є окислювальний стрес. І саме омега-3, вона має протизапальні властивості. І це важливо пам'ятати. І якраз у людей, у яких є надлишкова вага, а надлишкова вага для того, щоб підтримувати саме жирову клітковину, да, адипоцит, це жирова клітковина, організм також витрачує енергію на ресурс та підтримку цієї жирової клітковини. Тому восени я вже думаю, що прийшов час повернутися до себе, подивитись на себе і сказати: я можу, і я найголовніша людина у своєму житті. І якщо я хочу змінити якісь там звички у своїй родині, я повинна показати, як можу це зробити я. Тому всі зміни ми розпочинаємо з себе. Далі омега-3, вона підтримує серцево-судинну систему, також є дослідження, які говорять про те, що омега-3 підтримує зір. Якщо ми говоримо, омега-3 діє на метаболічні також процеси, а якщо людина звільняється від надлишкової ваги, то у людини <coughs> стає більше енергії. І втома проходить, тому що з'являється більше енергії, більше ресурсів. Якщо ми говоримо про омегу-3 для дітей, то вона сприяє розвитку мозку, стабільності емоцій, покращує пам'ять, зменшує тривожність, покращує сон і покращує також увагу. І Є таке поняття, як адаптогени. Це така природня енергія. Це такі рослини, які допомагають нашому організму адаптуватися до стресу, до змін погоди та деяких навантажень. Ці адаптогени, вони підвищують фізичну та розумову витривалість людини, повертають енергію без збудження. І саме продукт в джерелі кардицепс, да, він природній адаптоген рослинного походження, який має імуномодулюючу та антивірусну дію. Дає стабільну енергію протягом дня, покращує роботу легень, серця і мозку. І я дуже раджу саме кардицепс приймати в період стресів, змін, весняної слабкості, для людей, які також відновлюються після хвороб. І як же поєднувати омегу-3 з магнієм В6 і кардицепсом? Дивіться, омегу-3 ми приймаємо обов'язково в першій половині дня, бажано під час сніданку, разом з вітаміном, він же гормон D3. <coughs> Буде ще більше енергії. Далі. Ну, можемо також приймати ще в обід, але краще під час сніданку і додаємо трішки жирненької якоїсь смачненької їжі. Да? Можемо авокадо, можемо сир, тому що омега так краще засвоюється. Магній В6 знижує напругу, енергію, да, без перенавантаження додає. А магній В6 краще приймати за 30 хвилин до сну, якщо є порушення сну, якщо немає, якщо для заспокоєння, можна приймати вдень. І кардицепс ми приймаємо на ранок чи вдень, можна і так, можна і так приймати, тому вибирайте для вас вже зручний час. Але ми розуміємо, що не менше 30 днів для того, щоб був накопичувальний ефект, і для того, щоб почалася саме дія. Також обов'язково повинна бути гігієна сну, це впроваджуйте прям режим сну. Лягайте спати в один і той же час, прибирайте за півгодини, за годину всі гаджети. Краще міркувати, тому що наша підсвідомість, вона налаштована так, що саме вечірній час – це той час, коли мозок приймає всі візуальні картинки, образи, про які ми з вами фантазуємо. І це якраз той час, коли Збуваються мрії, я б отак даже говорила. Далі. Робіть маленькі фізичні хоча б вправи щодня. Це може бути прогулянка, це може бути біг, це може бути йога, це може бути спортзал, фітнес, <coughs> плавання, та все, що завгодно. Але ж маленькі хоча б фізичні активності щодня, тому що фізичні вправи, вони підвищують наш енергічний стан завдяки тому, що виробляються гормони щастя, дофаміни та серотонін. Далі створюйте якісь ритуали для себе, теплий чай, музика, тиша, свічі, медитація, да будь-що. Але ж на регулярній основі для того, щоб підвищувати свій ресурсний стан, і уникайте по можливості негативного інформаційного шуму. Ну, вибірково читайте те, що хочеться почитати. Да? А якщо ми говоримо, поговорили про психологічну підтримку, поговорили про вітамінну підтримку, давайте поговоримо ще про раціон. Да? Додавайте квашену капусту, дуже багато зелені і все, що має зелений колір, бобові, горіхи, пийте теплу воду, трав'яні чаї з м'ятою, мелисою, шипшиною. І збагачуйте свій раціон, щоб він був не як при монодієті, ви використовуєте в їжу один чи два продукти. А раціон повинен бути збагачений як білками, так жирами, так і вуглеводами. Тому слідкуйте за своєю тарілкою і згадайте про те, що ви не той посуд для сміття, куди можна все-все викидувати. Відноситись потрібно до себе з любов'ю і повагою. І давайте підведемо вже такий підсумок, да? Що весняна втома – це така нормальна реакція організму, але її можна і треба подолати для того, щоб не бути в цьому стані на хронічній основі. Магній, омега-3, кордицепс – це обов'язкова природня підтримка, яка повинна бути у вас на постійній основі. І я так даже скажу, що природні продукти Jerelia – це доступна така альтернатива енергетикам і штучним вітамінам. І це важливо розуміти, тому що я як бачу, коли люди купують штучні вітаміни, <coughs> вживають енергетики, кажу, навіщо ти його вживаєш? Ну, для того, щоб була енергія. Ну, це дуже такий, це я б сказала, це той спосіб в нікуди, щоб просто зруйнувати своє здоров'я. А потім будуть проблеми, що ми будемо з цим робити. Тому слідкуйте за інформацією, я обов'язково буду розповідати все тільки цікаве. І хочу вам сказати і прям замотивувати вас, що почніть свій курс весняної енергії вже сьогодні. Не відкладайте нічого на завтра. От все, що від вас залежить, все, що ви можете зробити, вже зробіть сьогодні. Перевірте, підіть в свій б'юті-бокс, а є у вас омега, а є у вас магній B6, а є у вас кордицепс. Якщо немає, ви знаєте, де його замовити. Чи у свого консультанта, чи через онлайн-магазин. Також обов'язково ставте запитання в коментарях тут. Я ділюсь всіми порадами після ефіру, відповідаю на ваші запитання. І давайте прокидатися разом з турботою про себе та з Джерелією. До наступної зустрічі. На все добре.